Сьогодні вже наступний день, день п'ятий нашого турне. Е, то так, ми вирушили в сторону Хорватії, нам залишилось трохи приблизно десять кілометрів, ми стали на заправці Еко. Але я тут не буду заправлятися, тому що читав на форумах, що чорногорські автоексперти не радять Екто, тим паче для німецьких автомобілів. А, ну і взагалі я читав, що в Чорногорії, ну так бачив, автозаправна станція ina, ну щодо неї не чув відгуків. То напишіть, будь ласка, ви. Е, щодо Еко, то не там не заправляти. Щодо Lukoil по політичним причинам я там не буду заправляти. Е, ну а радять Petrol. Кажуть, що найкраще Lukoil і Petrol. Ну, Lukoil, як уже сказав, по політичним причинам я не буду використовувати, а Petrol, якщо зустрінеться, заправлю. Ні, ну то вже будемо заправлятись в Хорватії. Ну і попереду нас Хорватія заправка, і будемо тримати в курсі подій. Ось ми прибули на хорватсько-чорногорський кордон, нам пощастило, ми під'їхали під сам світлофор, під саму будку е, чорногорську. Як там далі, я ще не знаю, будемо бачити. Е, ну, дивлюся, що трошечки займеться часу, напишу скільки часу, приготував вже паспорти, тож е, документ на автомобіль. Ну що ж, е, вданого нам перетину кордону і вже до зв'язку в Хорватії.
І так, вітаю нас у Республіці Хорватія. Ми заїхали без проблем. Нас запитали, як е, звичайно, паспорт, карта побиту. Е, запитали, наскільки їдемо, куди їдемо, е, і потім куди. І потім ще запитав у нас ковідові паспорти. Ну і все. А перед нами ще стояла так звана митна служба, по польську служба цельна, там на одну машину з німецькими номерами, як то кажуть, шманали. Ну і вийшов цей цельник, показав на нас пальцем. Я думав, ну вже все, будемо показувати наші валізи. Але ні, показав, що їдьте. Та ми й поїхали. Ну і одразу по якості дорожнього покриття можна сказати, що ми в'їхали до Європейського Союзу. Тобто Хорватія, пам'ятаємо, Європейський Союз, але не Шенген. Ось. Добре, нам ще залишилось дев'ятнадцять кілометрів і ми будемо в місці нашої дислокації. І так, нам до заселення залишилось ще кілька годин. Щоб дарма не чекати, ми їдемо е, на чудовий пляж. Ось любуємось Балканськими горами з хорватської сторони. Теж замінили пакет. Це ось такий чорногорський стартовий пакет для інтернету, тому що там роумінг з Євросоюзу не працює, роумінг з України може бути дорогим. Тому ось такий пакет купував за п'ять євро. Ви знаєте, він мені вже і не сильно так і потрібний. Якщо вам знадобиться цей пакет, пишіть оригінальні коментарі. За оригінальний коментар дарую цей пакет, тому що він мені вже якби не знадобиться, а вам може принести користь. Так що не прогавте цікавий шанс виграти такий, таку дрібницю. Ну так.
Клас?
А Тьомаш, подивись в камеру, помахай.
Привет, ребята!
Ну і ось ми прибули в Хорватії до нашого улюбленого пляжу. Зараз я замовкну на хвилину, а ви послухайте. Ви чуєте цих, не знаю, як у цвіркунів, то воно там так цвірінькає. Е, але це такий, я не знаю, я скажу так, візитівка Хорватії, тому що ми, будучи в Чорногорії, ну якби рідко зустрічали щось такого. Ну і йдемо на такий трохи теж дикий пляж, дивимось, трохи є автомобілів. Цей пляж я підгледів у одній зі спільнот.
Тому йдемо насолоджуватись вже хорватським сонцем, потім о п'ятнадцятій поїдемо до себе в готель. І після готелю може ще якась маленька розважальна програма. А так, в сумі, ми щасливі, що вже нарешті в Євросоюзі. Ну а зараз я помовчу і подивитись на цей чарівний пляж. А чим саме притаманно цікавий цей пляж, це саме ця пещера. Ви бачите, і ось так, виходячи, відкривається пейзаж на пляж. Пещери. Вау! Клас, це супер дикий пляж. Пишіть в коментарях, чи любите ви такі пляжі, якщо ви збираєтесь до Хорватії своїм авто, або якщо у вас будуть колеса, тому що навряд чи тут можна доїхати громадським транспортом, тому що пляж знаходиться в такій віддаленій місцевості. Я теж навіть не бачив, чи тут взагалі розвита туристика, тому що магазинів мало, заправних станцій теж не бачив. Тому, здається, якщо у вас є автомобіль і ви будете біля Дубровніка, то можете обов'язково тут завітати. Пишіть в коментарях, а я напишу, де цей пляж. А може ви його вже впізнали і самі знаєте, де він знаходиться. І теж можете тут завітати.
І ось ми сидимо, знаходимося на прекрасному пляжі Хорватії. Чистенька водичка. Ось бачите, який вхід туди. Я просто коли побачив цей пляж на Фейсбуці, я одразу його для себе відмітив і зрозумів, що необхідно обов'язково сюди приїхати. Знаєте, я просто для того, щоб ви були більш активнішими, пишіть в коментарях про ваш, вашу думку про цей пляж, а я буду ділитися з вами і місцем, як доїхати, і де зупинитись. Тому дивіться, але на хвилину замовкну, і ви просто подивитесь на цей прекрасний пляж. І так, добре, я знайшов на цьому пляжі ще одну таку класну диковинку. Ой, тут води ось трошечки глибоко. Але нічого, зараз перейдемо. Добре, тому дивіться, якщо ви не маєте з собою дітей, то ви можете зробити приблизно так, як я роблю зараз. Просто що в нас Тимофій, і ми не можемо його взяти з собою. А ось подивіться, будь ласка, за цими скалами ховається ось такий міні-пляжик. Я навіть не знаю, чи там пляж для нудистів, не нудистів. Знаєте, є люди з різними вподобаннями, поглядами. Е, тому я не хочу якось ображати чи критикувати. Але просто дивіться, ви перейшовши цю скелю, ви бачите, я вбрід перейшов, тримаючи камеру з собою. Якщо ви дивитесь це відео, то напевно ця камера і я повернемося на, на, е, з, поворот, з поворотом туди, додому.
Дивіться ось. Скільки місця, тут навіть немає такого типового хорватського каміння, такого величенького, таке воно дрібне. Теж е, досить е, довгий час дня е, ця скеля буде закривати вас від сонця. Так якщо ви теж любитель скал, скалолазання, ось, будь ласка, дивіться. Але тут небезпечно, я не знаю, це треба бути мегапрофесіоналом і мати відповідне обладнання, щоб там потрапити. Подивіться, яка вода. Уже сьогодні можна порівняти дві країни, Чорногорію і Хорватію. То не знаю. Я, пам'ятаючи минулорічну Хорватію, Хорватію в цьому році, що я бачу, і порівнюючи Чорногорію, ну, по різним показникам у мене виграє Хорватія. Якщо у вас є цікавість, як я себе вилічив, то запрошую в коменти, я відзніму навіть спеціальне таке відео, де я зніматиму підрахунки. Е, теж там якість моря, якість води, ціни, сервіс. Все, все, все ми це з вами, звісно, обговоримо. Ну, ось бачите, наближається шторм, наближається така довжелезна хмара, небо затягується темними такими кольорами. Ну, а ми тим часом ще трошечки посидимо і, може, до початку опадів встигнемо втікти. А ні, то я знімлю те, як ми будемо тікати по дощу від дощу. Ну, а зараз починається злива. Набігають тучі, ще люди купаються, але вже дощ пильно та ненастанно крапає по поверхні моря. А ми сховалися в цій печері і зараз вирішили перечекати. Але теж не знаємо, перечекаємо чи ні. Бо дощ все посилюється і посилюється, хмари темніші. Я не знаю, чи не буде якогось буревію, хоча не передавало. Але в будь-якому випадку цікавий пляж. Ні, я перший раз на пляжі в зливу, в дощ. І раніше мені було доводилося далеко бігти, щоб сховатися, а зараз тут раз в пещеру сховалися і чекаємо. А ось я хочу показати, що вскарабкування з зворотньою дорогою не таке вже й легке.
І так ми прибули вже до нашого місця дислокації. Ось якщо там подивитись, над тим е, салоном краси зверху красується наше помешкання з такою гарною терасою. Море там, недалеко. Ми знаходимося неподалік Дубровніка, місто Цавтат, Чавтат чи Кавтат. Хіба Цавтат. Дуже приємна жінка, називається Apartments MIRA. Тому жінка приємна, ціни теж не завишені, тому більш-менш відповідають рівню. Ну, ось бачите, ми прибули і ось бачимо одразу, що мені кидається в очі, це ці оливки чи маслини. Напишіть, будь ласка, різницю між оливками та й маслинами. Бачите, ось під кожним двориком, під кожною хатинкою ось такі оливи ростуть. Із них роблять потім смачну олію. Ну і взагалі Хорватія пишається от своїми оливковими деревцятами. І вона якби теж пропонує нашій увазі різні страви, різні набори речей прекрасних. Тому завітайте якось до Хорватії і спробуйте самі. І ми на-, переїхали трошечки на північ Далмації. Знаходимось неподалік славнозвісного міста Дубровнік. Це одне з найбільших міст Хорватії, одне з найбільш відоміших, знаходиться на самому півдні. І якби його частина така суходольна, відділена від основної території Хорватії маленьким таким шматочком Боснії двадцять кілометрів. Тому до наступного року дістатися до Дубровніка треба або через Боснію, або паромом до Трпані. Але зараз ведуться активні роботи з-, із зведення моста, який має поєднати такий півострів хорватський і основний материк Хорватії. Ну а ми вже, приїхавши в Хорватії, відвідавши славнозвісний пляж, який я вже ви бачили, показав вам. Ми завітали до Лідла і зараз такі маленькі канапочки. Ммм, ну тут ми їмо. Смачні канапки, подивіться. А там ростуть чи то маслини, чи то олівки. Дивіться, буквально коло кожної хати.
Оливи, масліни, інжир, виноград. Ну тут, розумієте, тут знаходиться салон краси, може до того тут звели ці хвої, але такий, знаєте, є такий термін, як кримське повітря. От саме тут воно, таке, знаєте, море, хвоя, такий можжевель, можжевельник, не пам'ятаю, як це українською. І тут сидиш на балконі, дивишся ці будиночки в такому венеціанському стилі, моєму улюбленому. Уже за останні декілька днів це червоні дахи з такими віконечками, які замикаються. На жаль, у нас трошечки не венеціанський стиль. І там далі Адріатичне море, Балканські гори, машина під боком. Краса. Тому в Хорватію їздити не те, що можна, а в Хорватію їздити треба. Ось ми вийшли з нашого будиночку і, прогулюючись поруч, дивіться, виноград. Йдемо далі. Тут, здається, ці ж маслини, так? Бачите, вони вже мають трошечки інший колір. Ну, а зараз шукаємо дорогу до води, до пляжу. Трошечки заблукали.
Вон там.
А ми мандруємо до нашого пляжу, то теж, шановне панство, зверніть увагу ось, скільки тут оливок і маслин. Якби я знав, як з ними обходитись, можна було б відро нарвати додому. І вдома їх, знаєте, як то у нас жінки роблять з вишнями, там сидіти, дрилювати, потім робити консервації. Ну просто погляньте ось. Олі... Оливи, оливи. Або олію б робили з оливок. Тому ми йдемо на пляж, ось бачите, відкривається краєвид, багато дорогих яхт. Супер. І он знову само літак сідає в аеропорту Дубровніка. Ось. І знову я, коли бачу щось, коли в назві щось подібне до імені Юрій, то я завжди намагаюся це в пам'яті десь залишити. Але зверніть увагу, місто Цавтат, такий міні-Дубровнік, бачите? А що з Юрій, ось бачите, вулиця Юрія Кловіча. А давайте разом дізнаємось, хто такий Юрій Кловіч і чому він такий важливий для історії Хорватії, що в Хорватії його іменем називають цілі вулиці.
І в місті Цавтат ми в пошуках пляжу. Але бачите, ось такі яхти, лодочки. А, знайшли ми пляж, нарешті. Бачите, пляжі, лодочки. Ну, в принципі, добре. Але це так, вечірня прогулянка. Завтра повернемось на наш улюблений пляж, тому як є. І ось ми дочалапали до цього пляжу. Ми бачимо тут величезну кількість різних човнів, яхт, е, різних вартостей, статків, добробуту. Ну, ось бачимо, там е, паркінг, люди паркують. Тут є чарівний вид на місто Цавтат. Ну, в принципі, дуже це чарівно, так? Одразу трошечки тут пахне такими італійськими, більш такими венеціанськими фарбами. Ось просто чудово. Просто поплавати, водичка чиста, приємна, особливо для дитини. Тимофій, тобі сподобалось тут?
Угу.
Тут ось не глибоко, теж тут е, чудова фауна. Ми бачили сьогодні рибок. Е, он, е, на нас справило враження оті морські їжаки. Бачите, яка величезна кількість, тому коли ви їдете до Хорватії, і якщо ви їдете з Польщі, то в Декатлоні, напевно, є, а якщо ви їдете з іншого місця, то пошукайте магазини Декатлон, на кшталт Декатлону, і придбайте собі ось такі капці, тому що вони як, як, як пропонує виробник, захищають від того, що ми можемо випадково наступити на морського їжака. Теж ми там побачили краба, ми побачили рибку. Ну, бачите, водичка чиста, люди купаються, відпочивають. Вон є ресторан з символічним таким ім'ям Іван. Е, ну, це не тільки російське і українське, це ж також хорватське, ну як не як ми всі слов'яни, і тому імена чимось подібні.